Біля стадіону «Буковина» за годину до початку матчу людно, лунає гучна музика, вболівальників розважають танцівники. Вони влаштували справжні батли, аби зарядити своїми емоціями гравців.
Це, звичайно, круто, і мені це дуже сподобалося. І допомогти їх розважити, і глядачів також розважити, бо всім цікаво, як танцюють люди, і всім подобаються всі такі трюки, і це всіх підбадрює так.
Поруч величезний стенд з фото всіх гравців еф ка «Буковина», аби кожен охочий зміг хоч на хвильку стати частинкою улюбленої команди. На вході до стадіону вболівальників зустрічають найкрасивіші дівчата Чернівців.
Я надію, що ми піднімемо настрій нашим хлопцям, адже краса врятує світ, і ми допоможемо хлопцям виграти і будемо, ну, палко вболівати.
Перед самим матчем своєю злагодженістю та граційністю підтримали чернівецьку команду дівчата-барабанщиці та танцювальна студія «Showtime». Вже традиційно перед матчем та в перерві між таймами власники щасливих квитків отримали заохочувальні призи.
Футбол – це моя любов, це моє життя, це драйв.
Прийшли сьогодні з великою компанією друзів підтримати з хорошим настроєм. Надіємося на перемогу і будемо вболівати за наших хлопців.
Суперприз лед-телевізор, який презентувала громадська організація «Золоті леви Чорної сотні», отримав постійний вболівальник Олександр.
В захваті просто не, не, неожиданно все. Не думав, що таке може бути.
А людям, які постійно допомагають команді, презентували від партнера команди «Обнови Єврошоп» сертифікати на придбання спортивного одягу і взуття.
Робимо той внесок, який потрібен, щоб дійсно такий стадіон збирався, повніше ще, ну, щоб наша команда грала.
Сама гра Буковини з Барсою також потішила вболівальників активністю гравців. І хоч результат гри нічийний, але матч видався видовищним. Наші хлопці, особливо в другому таймі, мали десятки гольових моментів. Та не пощастило. Рахунок на табло залишився один один. Наступну гру еф ка «Буковина» зіграє десятого жовтня на виїзді у Кременчуці з тамтешньою командою «Кременець». Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.